Сергій Гупаленко, головний тренер Черкасиобленерго. Пане Сергію, співчуваю, але ваш коментар до сьогоднішнього.
Е, Ну, я що можу сказати? Е, Бажання було, е, рубались, так би я сказав. Да? Перші забили. Е, Дуже погано зіграли проти п'ятьох. От дуже погано. Бляха, ми так, ну, розбирали, але щось дуже ми три, три м'ячі пропустили від п'ятого. Ну, вони пішли в п'ятьох, і ми пропустили три м'ячі. Ну, ну, да, і тільки стало три два, пропустили контратаку. Тех, техні, ну, технічний брак і плюс червона картка. Ну, що тут казати? Е, По дисципліні є, є питання. А так, ну що, рухаємося далі. Е, По, кажу, по бажанню е, нема претензій. Є, є у мене претензії, ну, по, по технічні ми трошки, трошки техніка нас підводить, там останній пас, трошки поки що нічого. Ну, йдемо далі.
Дякую, успіху.
Дякую. Все, день.